Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про перенесений матч шістнадцятого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Минай Динамо Київ, який підопічні Шовковського розпочали дуже жваво і швидко повели на четвертій хвилині. Буяльський і Ванат по центру карного майданчику Минаю обігралися в стіночку, удар Віталія Буяльського з напівкола був невідпорним нуль один. До речі, гра проходить на стадіоні імені Валерія Васильовича Лобановського, так що динамівці в гостях лише номінально, а насправді господарі. Ярмоленко наполегливо таранив захисні порядки Минаю. В одному з моментів зробив майстерний закид на хід Ванату, а сам кинувся по центру штрафного до воріт суперників в очікуванні прострілу на себе. Але Ванат сам пробив у ближній кут, за що отримав словесного наганяя від Ярмоленка, адже голкіпер Минаю Бандура відбив удар. А потім вже сам Ярмоленко головою не вразив ціль і виразив незадоволення собою гучним викриком розчарування. Олександр Бандура ще неодноразово рятував свою команду від, здавалося б, вірних голів. Але він не зміг нічим допомогти Минаю, коли після прориву по правому краю Ярмоленко прострелив вздовж воріт на Ваната і Немчанінов, граючи на випередження, зрізав кулястого в ближній кут своїх воріт. нуль два, двадцять восьма хвилина. Здавалося, все, перемога в динамівській кишені. Як би не так. Не встиг розпочатися другий тайм, як Караблін з ходу, без роздумів, замкнув пас Вакули ударом за меж штрафної точно в лівий верхній від себе кут воріт «Динамо». Бущан тільки поглядом провів політ м'яча. один два, сорок восьма хвилина. Інтрига у матч повернулася. Андрій Ярмоленко неодноразово стикався в єдиноборствах з Ярославом Киселем. Причому зоряний киянин не церемонився зі своїм опонентом, коли той його обігрував і завалював на газон. За що Ярмоленко на п'ятдесят шостій хвилині і отримав жовту картку після чергового порушення правил на Киселі. Так що заміна Андрія після години гри не викликала ніяких запитань. А потім пішло щось неймовірне. Кияни атакують, створюють тиск на ворота Миная, а небезпечні моменти виникають в володіннях Бущана. Спочатку після ударів з меж штрафної кулястому шлях ворота перериває захисник, а потім вже сам динамівський голкіпер. Згодом Бущан тягне удар Ременюки в ближній кут.
Кияни відповіли не менш небезпечно. Ванат взяв гру на себе, сміливо пішов на декількох суперників, пройшов їх в штрафному, як на слаломі, і перекинув голкіпера Минаю. Але м'яч влучив в стійку. Гра пішла безбашена, яка так подобається глядачам, але тренерам додає сивини в скроні. Всі питання про переможця матчу остаточно зняв Назар Волошин, коли в падінні точно замкнув простріл на дальній стійці. один три, вісімдесят шоста хвилина. Київське «Динамо» набирає п'ятдесят одне очко, у першого донецького «Шахтаря» п'ятдесят два. І завтра перенесена гра з луганською «Зорею». Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.